Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед, і з вами я, Юля! І сьогодні в нас будемо ми розпаковувати ось такий крутий наборчик LOL. Дивіться, який він гарний. Тут є три лоли, три попус інкуліс. Чого? Хто знає, що це, напишіть. І S-Saint D Club Cooking in Ten. Bubble Surprise називається. Deluxe Deluxe. І ось такі сюрпризики внутрі. Ну що ж, розпаковуємо. І тепер пленочку треба зняти. Що можна і не знімати? А, придеться зняти.
А що це таке?
Ось. А, сама не знаю. Зараз подивимось. Ось така штука, я не знаю, що це. Тут якась ще. А, ну це я знаю, що це. Це така, ну, я не пам'ятаю, що як воно називається. Типа інструкція. Ось тут те, що можна попастися, і тут позаду якась інструкція. А так, ми відкриваємо далі, поки мама дивиться. Ось тут якась картоночка. Почитаємо, що тут написано. Чи... А хоча зачем? Навіщо це? О, тут якісь штучки. А що з цим робити? О, що з цим робити? Опа, перше. Давайте спочатку по порядку. Почнемо з самого маленького. Ось таке тут щось странне. Оце ми відкрили, а далі я не розумію, як. Давайте почитаємо. Опа, відкрилося легко. Тут якийсь чайний пакетик странний. Уа, яка гарна! Подивіться! Ось так ось це виглядає це. Ось така штука.
Клас. Клас.
Я чесно не знаю, що це. Я вперше вообще такий великий набор відкриваю. Ось таке в нас тут ось таке.
Це костюмчик для Неліка.
Так. Уа, яка гарна. Давайте її одягнемо. А то що у нас? Вона у нас гола така. О, наконец-то. Ось така гарнюня.
Класно.
Так, да, далі дивимось. О, тут щось гарненьке, дивіться. Я так зрозуміла, це зеркальце.
О, яка вона гарненька!
Так, клас.
Давайте його їй дамо. Тепер тут у нас чобітки. Зараз помру від милоти котята.
Угу.
Давайте вже скоріше надягнемо. У неї, кстати, таке гарне волосся, до речі. Дивіться. Милота. І тут щось ще. Якийсь пісочок незрозумілий.
Угу.
Це відложимо. Відкладемо. І тут що ще? І там ще одна коробочка є. Маленька. Хто знає, що це? Підскажіть в коментарях.
Схоже на парфуми.
А, ну, в принципі. А, ну так. І остання бутилочка. Вона в зірочку, я так зрозуміла, що вона фіолетова повинна бути.
Клас, дуже гарно.
Ось, відкриваємо наступне. Я зроблю колупати. Відколупала. Так, тут тарілочка, але спочатку собачка. Вона навіть ще миліша.
Боже, як схожа на господиню свою. Одна зачіска на двох. Так, що там ще?
Це просто, мабуть, сімейка, одна і та ж сама серія.
Це
О, я так зрозуміла, що це одяг, але куди?
на шию.
А, я бачила там фотографію. Це, так, це на шиї. Гарненько їй йде.
Угу.
Якщо теж так гадаєте, ставте лайк. Опа. Оце що у нас таке? Це фільм. Дивіться, який
Ой, який гарненький.
І останнє, саме мале, я так зрозуміла. Там 100% оця малютка. Відкривайся. Вона сама маленька. Миленька і маленька.
Боже, я теж один в один така ж, як ці.
В сімействах всі однакові. Дивіться. Вони, походу, соні якісь.
Угу.
Поспати всі люблять. А як воно одягається, не поняла. Я так зрозуміла, що це на старшу сестричку. Зараз спробуємо одягнути. Так, це невеличку. Дивіться.
Клас, супер.
Солоденько вже вона спить. І маленьку розчісочку.
Покажи ближче. Боже, яке халосе.
Угу. Так, ну на цьому у нас все. Обов'язково підпишися на мене, тут весело і цікаво. А ще не забувайте залишати мені коментарі, адже мені дуже приємно їх читати.